Первая лицензия, даже в рамке такой, старовинной, будем так говорить, выдана 6.10.99 года. Под номером 72 всего-навсего.
Наукова виробничо-комерційна приватна фірма «Захист рослин 2000» – це оптова компанія, яка вже більш ніж 10 років пропонує засоби захисту рослин та насіння на аграрному ринку України.
Наша компания «Захист рослин 2000» – это динамично развивающаяся компания. Само слово говорит за себя 2000. То есть мы уже существуем 10 лет. Вообще-то более, даже 10 лет.
Місією захисту рослин 2000 є розвиток агросвіту України, надання послуг та товарів професійно та грамотно, якісно і вчасно.
На сегодняшний день я считаю, что у компании большое будущее. Тем более с такой молодой, серьезной командой.
Досвід роботи на аграрному ринку з 1998 року – це результат максимально повного забезпечення широким асортиментом високоякісних засобів захисту рослин та насіння. Компанія активно співпрацює з партнерами в усіх областях України. Більш ніж 500 найменувань засобів захисту рослин, понад 300 сортів насіння овочевих культур та квітів, десятки найменувань добрив та багато іншого для агромагазинів та агромаркетів.
Сайт очень серьезный и посещаемый. Это склады 400 метров квадратных, это прекрасные офисы, это прекрасная оргтехника, это качественные товары, это справедливые цены, это справедливый подход к каждому клиенту.
Здесь есть возможность управлять процессом от начала до конца, от закупки до продажи клиенту.
Компанія є засновником нового сучасного проекту «Зелена карта України», який об'єднує незалежних партнерів з продажу засобів захисту рослин, дрібної фасовки та насіння.
Цей проект – це товариство однодумців, яке бажає розвиватися та досягати фінансових результатів, підвищуючи рівень аграрної культури в Україні.
Я вижу в этом проекте очень большое будущее. И будущее не для меня, а будущее для нас.
Але справжня гордість компанії – це, звичайно ж, згуртований колектив однодумців-професіоналів, які знають і люблять свою роботу, постійно підвищують свій професійний рівень.
Наша команда немногочисленна, молодая и очень перспективная, как на мой взгляд. Мы вместе хотим пройти очень долгий такой бизнес-период. И я уверен, что с нашей командой, с моей командой мы достигнем очень больших результатов.
Очень интересно <laughs> поработать вот с ребятами, потому что оба они, как менеджеры, разные абсолютно люди, абсолютно профессиональные, то есть в плане консультирования клиентов. Юра более такой стратегический человек, Денис более практический человек. То есть каждый на свой опыт, так сказать, останавливается и решает свои вопросы.
Я могу нас назвать командой, потому что мы даем результаты, мы делаем работу.
У нас Катя родила мальчика, очень такого богатыря настоящего. У нас прибавление в нашей команде. Еще один захисник рослин родился.
Ми очікуємо від нашої команди гнучкості та творчого підходу, а також жаги та прагнення до здобуття нового досвіду та подолання нових випробувань і розвитку сільськогосподарського комплексу не тільки нашої країни. Цікавою особливостю політики компанії є подорожі команди. За останні роки працівники відвідали Таїланд, побували у Туреччині.
Вообще-то традиция заложена с первого дня организации компании. Мы ездили когда-то в свое время, нанимали целые автобусы, карус, и с песнями, с детьми ездили в Затоку, в Одесскую область, ездили, наверное, года три подряд. Последние 2 года мы стараемся ездить за границу. Вот. То есть мы уже доросли до такого уровня, что можем себе позволить, я могу себе позволить мотивировать сотрудников таким образом. В прошлом году это был Таиланд прекрасный, в этом году это была Турция.
За 10 років компанія досягла багатьох вершин, отримала багато дипломів, але ми вважаємо, що це не головне.
Главное – это признание нашим клиентам нас, как компании динамично развивающейся. Это самое главное.
З надією на нові здійснення наш колектив упевнено дивиться в майбутнє. У планах розширення асортименту, послуг, зростання мережі роздрібних магазинів під торговою маркою «Захист рослин» для максимального забезпечення потреб кожного українця.
Украина у нас сельскохозяйственная страна, и нам много нужно и магазинов в нашей стране открывать новых, много нужно и работать над крупной фасовкой, что у нас в перспективе тоже стоит.
Одним із критеріїв успіху компанії є зміна, в першу чергу, себе. На даному етапі це є найголовнішим пріоритетом.
Такой знаменитый финансист произнес: когда я был богатым человеком, я пытался изменить весь мир. Когда я стал мудрым человеком, я стал менять себя. То есть самое главное приоритетное преимущество, что мы не меняем своих клиентов, не меняем своих поставщиков и партнеров, мы в первую очередь меняем себя и стараемся это сделать, естественно, в лучшую сторону.
Прагнення до розвитку – це один із секретів успіху компанії «Захист рослин 2000». Досвід та рішучість колективу вселяє впевненість на нові досягнення та рішучість іти на обдуманий ризик. З підтримкою надійних партнерів ми прагнемо зробити наступний врівноважений крок у майбутнє аграрного бізнесу нашої країни.